Тепла куртка для дитини в гарному золотистому кольорі, оверсайз фасону. Зверху у нас вітронепродувний та водовідштовхуючий матеріал. Всередині поліестерова підкладка, застібка блискавка із захистом при закриванні, з капюшоном. Капюшон не відстібається, але регулюється за допомогою резинок. Застібається на застібку кнопка. На рукавчиках є трикотажний манжет. Знизу також оброблено манжетом, по боках є дві кишеньки без застібок. Позаду у нас є декоративний напис, також голографічний патч на рукаві. Придбати цю стильну куртку ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.